445 років із дня заснування Кременчука святкували по-особливому. Місцеві кондитери пригощали людей рекордним 3D-тортом, найбільшим в Україні.
Я честно скажу, чудес видел много, но то, что я вижу сегодня от компании «Лукас», я считаю, это произведение искусства.
Торт-гігант складався із 72 частин, одну з яких зважили, а потім вирахували загальну масу виробу – 1 тонна 102 кілограми.
Розміри торту 2 метра 32 – це ширина і довжина 4 метра 3 сантиметри. Висота 1 метр. Торт декоровано композицією з цукрової мастики, елементи композиції імітація річки Дніпро та її берегової лінії, новий міст, потяг, вантажівки, баржа та круїзний лайнер.
Показуємо, що наше місто – це потужний виробник солодощів в Україні, що ми можемо робити не лише крази, вагони, бензин, ми можемо робити життя солодким.
За словами кондитера Катерини Сенкевич, на виготовлення Наполеону знадобилося 249 кілограмів борошна, 15 кілограмів цукру, 519 кілограмів молочного крему, 136 кілограмів маргарину та стільки ж мастики. Над ідеєю солодкого шедевру кондитери працювали до місяця.
Наши идеи корректировались во время вот создания этого шедевра. Ой, самым сложным было придумать, как поставить мост. Вот эта вот конструкция моста, чтобы оно держалось, чтобы ничего не упало.
Другий рекорд у найбільшій кількості шарів торта. Їх у виробі 11 520. Третій рекорд – панно з цукерок. А на четвертий кондитери навіть не сподівалися. Його дали за солодкі дерева.